Розмову про стрес я хочу почати трошки з несподіваного боку, з розмови про щастя. Якщо ви помітили, люди, які не переймаються питаннями стресу, які не переймаються питаннями гармонії чи якихось так переживань, дуже серйозних конфліктів, вони відчувають себе щасливими. Причому щасливими впродовж тривалого часу. І вони можуть себе назвати щасливими людьми, так скажемо, впродовж, якщо не всього життя, то значного періоду свого життя. Що це за люди? Ну, давайте спробуємо подивитися. Насамперед, це люди, які довіряють, які здатні і можуть довіряти. Вони довіряють собі, вони довіряють світу, а вони довіряють іншим людям в критичних рамках, досить спокійно і в таку здоровій мірі, я би сказала так. Це люди, які довіряють своїм ресурсам і знають свої ресурси. Вони знають свої сильні сторони, вони їх розвивають. Це люди, які знають свої слабкі сторони, вони їх враховують. І ці люди, вони навіть ті слабкі сторони відповідним чином додатково захищають. Це дуже схоже на те, як ми одягаємо зимовий одяг тоді, коли падає сніг і дуже серйозно знижується температура. І наших власних ресурсів відновити тепловий баланс у нас не вистачає. Ми одягаємося. Люди такі вміють одягатися тоді, коли температура зовнішня, скажімо так, не є сприятливою, не є комфортною. Ці люди вміють організовувати свою власну зону комфорту. Вони відчувають себе комфортно. Ну, якщо не в усіх випадках, то в переважній більшості випадків свого життя чи ситуацій, з якими вони в житті стикаються. Якщо спробувати так образно уявити собі тих людей, це люди фортеці, причому такі гарні фортеці, теплі, відкриті фортеці, сильні фортеці. Це люди, які відчувають власну силу. Причому вони знають свою силу, свою органічну, автентичну, іманентно їм присутню властиву силу. І дуже цікаво, що ті люди, вони і бережуть, і поважають ту силу, і можуть нею ділитися. Вони можуть заражати силою інших людей. Навіть більш слабших чи якісь таких нестабільних людей, які перебувають в нестабільній ситуації, вони можуть нагородити і поділитися тією силою. Людина біля таких людей стає сильнішою, спокійнішою, врівноваженішою. А якщо ще раз глянути, ще так уважненько глянути, можна побачити, що це люди, які вміють утримувати рівновагу. Вони гармонійні, узгоджені люди. В них узгоджені ключові якісь життєві позиції. Вони дуже гарно вміють відчувати і розуміти, що є важливим для них тепер, тут і тепер, сьогодні, що для них є важливим завтра, що їм треба утримувати і з чим жити далі, що їм треба берегти, що для них є важливе. Тобто це люди, які мають чітку, сталу, перевірену і, я б сказала так, здорову систему цінностей.
Ще один фактор, який дуже часто характеризує таких людей, це дуже гарна, розвинена, така сформована мотиваційна сфера. Такі люди, як правило, дуже гарно мотивовані на щось, на когось. І це щось або хтось може бути не один і не два, але вони гарно між собою згоджені, ці цілі, ці задачі, які люди перед собою, і ті бажання, які люди відчувають, переживають, які вони, як правило, яким сповідують або яким вони слідують. Ці бажання є здоровими, узгодженими, тому що вони дуже гарно враховують свої бажання, бажання інших із реальними можливостями того середовища, соціального, природнього середовища, в якому вони живуть. Тобто ці люди вміють жити в заданих життям умовах. Ми не вибираємо ситуацію, ми не вибираємо час. І дуже часто на початку свого життя ми не вибираємо ні територію, ні соціальне наше оточення. Людина, яка вміє адаптуватися і бути щасливим в тому своєму оточенні, в тому своєму часі, з тими своїми викликами. Ну, то я думаю, що то людина, яка про стрес може знати тільки в позитивному розумінні. Тобто та людина, яка вміє той стрес робити своїм другом, своїм помічником, тим інструментом, який дозволяє їй бути щасливою, жити і далі розвиватися.